Вшанування творчості видатного режисера. Івано-Франківський осередок спілки кінематографістів запросив глядачів переглянути кінострічку Олександра Довженка «Земля». На урочистому кінопоказі глядачі поринули в атмосферу українського кіномистецтва. Цей шедевр – один з найвидатніших творів світового кінематографу. Вражає своєю поетичністю та глибоким змістом. Фільм, що відображає боротьбу та наснагу української землі.
Сьогодні ми звертаємося до генія української кінодумки Олександра Довженка. За підтримки наших партнерів і меценатів ми, ми організовуємо кінопоказ фільму «Земля», легендарного фільму всіх часів і народів, який не тільки є тим еталоном кіномистецтва світового класичного, але й в цьому фільмі ми маємо зародки і бачимо зародки пізнішої течії українського поетичного кіно шістдесятих-сімдесятих років. Що хочеться зазначити, що наші Збройні сили України сьогодні боронять на всіх фронтах нашу соборність і незалежність, а ми у сфері культури, кінематографу зобов'язані тримати стрій в пошануванні галузі мистецтва і українського кіно.
Окрім кінопоказу фільму, подію доповнила презентація поштової марки із зображенням легендарного режисера Олександра Довженка. Марка підкреслює неоціненне значення його як культурної постаті, чий вплив виходить далеко за межі кіноекрану. Ігор Васюта, графічний дизайнер та художник, вже не вперше працює над створенням поштових марок.
Отже, що ви побачите на марковому блоці, це буде зображення Олександра Довженка, його портрет періоду двадцять другого року. Значить, це час його дипломатичної місії до Німеччини, де він спробував зробити дуже цікавий спосіб навчання. Він навчався в майстерні Геккеля, художника-експресіоніста. Я гадаю, що це фото в капелюсі, мабуть, того періоду, і е, хотілося якраз показати, е, власне, саме обличчя Довженка в таких експресіоністичних тонах. Там є фіолетовий і жовтий колір. Власне, чому? Тому що фіолетовий – це такий колір переможця, колір презентаційний і доволі такий погідний, так? А жовтий – це так само колір до світла, так? Це, мабуть, світло з об'єктивів кінокамери. І це таке відродження обличчя Довженка у сучасному контексті, в сучасному прочитанні.
Ця творча акція об'єднала людей різного віку та інтересів, які прийшли вшанувати Олександра Довженка. Водночас ознайомилися з його творчим внеском у світову кінокультуру. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.